Вітаю вас, діти! Скажіть, будь ласка, що весна нам принесла? Принесла вона нам яскраві квіти, тепло, птахів із теплого краю закликала. А ще, малята, весна принесла нові турботи в саду, на городі та на подвір'ї. Це стосується не лише людей певних професій, а й всіх нас. Розгляньте, будь ласка, малюночок. Які весняні роботи справляють люди? Побілка дерев, так, обкапування дерев, висаджування квітів на подвір'ї та робота на городі. Діти, а подивіться уважно і скажіть, хто працює на городі? Хто працює у дворі? Так, жителі цього двору господарі, а в містах допомагає двірник. А хто працює в саду? Так, в саду працює садівник. А хто працює на фермі? Скажіть, будь ласка, фермер. Але фермер ще й працює на землі. Малята, скажіть, будь ласка, інструменти використовуються для роботи. Я буду називати, а ви очима знаходьте їх, будь ласка. Лійка, лопата, віник, граблі, сапа, відро. Чудово! Ви справжні молодці! А тепер подумайте, людині якої професії для роботи потрібен трактор? Так, тракторист. А кому потрібен для роботи вантажний автомобіль?
Звісно, він потрібен шоферу. А кому для роботи потрібні ці речі? Здогадались? Так, садівнику. Тож яка праця є у людей навесні, малята? Не забувайте і ви допомагати дорослим та турбуватися про свою планету.